Нет, это не Возничук.
Ну, не Возничук, у них другая фамилия. Это, короче, это Юля, наверное. А, черная футболка. Это была прошлая неделя, по-моему.
Ты там
Или начало этой, да.
Ну як?
Мы еще не посмотрели.
Мы еще не смотрели, да.
Всім доброго дня. Вже сьогодні, я не знаю, котра година, якщо чесно, 6, може 5. <laughs> Ми сьогодні катаємося. У нас сьогодні з Денисом, до речі, річниця. 5 років від першого побачення. От. Цікаво, що у нас трошки різні спогади про цей день, але все рівно. Сьогодні у Дениса тут на роботі дежурство наше не розподілили, і ми сьогодні цілий день тут. Стараємося, багато чого робимо, ну там всякі документації. От. Що ще можу вам сказати? До речі, там за ту книжку, яку я останнє виставила, на конкурс пишіть, старайтеся, що вона реально крута. Ну, чесно вам скажу, спочатку мені здалась нудна, а тепер я розумію, що крута. От. Дениска. Дениска. Помахай. Ой, ти що робиш? Скажи, що ти пам'ятаєш про наше перше побачення?
У мене отакий хохолок був.
Не крути, а ще що?
<laughs> Ще? Ну, трошки більше був такий. Трошки рама була більше.
<laughs> А щось романтичне, ну.
Пам'ятаю, як я дуркував та голосом під якусь пісню.
<laughs> Хто не знає, ми з Денисом познайомились на роботі в мене.
Да, вона міряла, скільки буде в мене штанина. І трошки щось зачепила.
Ай-яй-яй!
<laughs>
Ай, що ж ти такі пошлості розказуєш, га, Денис? Ми познайомились.
І хтось так покраснів.
Ну, капець, заставили мене мужиків міряти, га? На роботі. Довірили мені таку... Ми шили на костюми, ми участвували в нашому шоу. Шоу було, по-моєму, тоді ми робили 50 моделей цього року.
Інтершарм.
Інтершарм, так. І Денис
Була зачіска і був костюм.
приймав участь... А, ні, це був 3 Dimension, мужська колекція. Денис приймав участь в блоці, в якому я не брала участь, я виступала на сцені, а він виходив вже готовий, так?
Угу.
От, і потім вже, коли ми вибирали собі моделей на Хеапаті, була така Такий захід. Зараз його нема, до речі, вже шкода, було дуже весело. І ми вибирали п'ятірку найкращих чоловіків, бо це було повністю чоловіче шоу. От, і Денис туди попав. Я вам поставлю пару фотографій. От, покажу, як воно все виглядало. Ми почали спілкуватися, і він так занурився в моє життя, я б так сказала. Так було, Денис? Ти... О, що? От.
Занурився.
Ну, як сказати, ти мене захватив. Ну, коротше. <laughs> І саме в цей день ми на Хеапаті потім пішли гуляти з друзями в Докер Паб, як сьогодні пам'ятаю. От. І ми це вважаємо першим нашим побаченням. Хоча я б не... Ну, було весело. Так, Дениска? Дивіться на нього. Зовсім. Так? Давай, сфокусуйся на ньому. І що? Так, ми вдома. Що далі розкажемо нашу історію?
Яку саме?
Ми почали розповідати, як ми познайомились. 5 років.
Сьогодні розкажи, як ти квача грав.
Та вони побачать, там все знято, я вже все показала. Потім ми зустрічалися, гуляли з Денисом. Хе-хе. Десь на протязі року, так? Десь. Іди сюди, ти де?
Я готуюсь завтра на тренування.
Тренування, я знаю. Тебе. Серйозно, коли ти палатку цю у нас тут що стоїть, ворота.
Коли ти зі мною в Київ поїдеш і допоможеш.
Її таскати?
Ну так, я буду тобі казати, куди йти, а ти будеш теж таскати.
Ні, не буду.
Ну так що ти такі питання задаєш?
Не знаю. Ми потім десь рік не спілкувалися з Денисом. Так?
Розказуй, Альона.
Ну, а що ти мені не допомагаєш? От.
Я що, планував це? Щоб тобі допомагати.
А тобі треба прям все планувати. А потім він цілий рік планував, планував, і ми знову почали спілкуватися. І завернулись, закрутилось.
Угу. Закрутили, завертіли.
І що? І він поняв, що мене <laughs> відпускати не можна вже, так?
Ну що? Ну ще трошки подумав.
Не поняла. Трошки ти скільки ти думав?
Ну, а скільки з того року? 5 років пройшло?
Ні, ну чекай, ну ми після того, як ми цей знову почали спілкуватися.
А, ну. Ну, після того не було.
Бачите? Отак от мужчини. Типа хочуть, типа получають.
Що значить типо? І либо давить. Так, мені жарко, я хочу перевдягтись. А ти мене питаннями мучаєш, сама перевділася вже.
Так, я навпаки гріюся, бо мені було холодно. На вулиці дуже холодно сьогодні, -1, падає сніжок. У нас починається зима. Хоча погода сказала, що пару ще днів буде тепло, ну там типу плюсова температура, але думаю, що тиждень-два і можна вже буде ялиночку ставити. А в мене є, якщо ви не знаєте, ви ще не знаєте, любов до ялинки. Вона в мене стоїть починаючи з 1 грудня, десь так, аж до 8 березня. Ну, стояла, поки ми з Денисом не жили разом. Я думаю, що буде день, коли я прийду додому і почну гірко плакати, бо Денис візьме і мою ялинку збере, коли мене не буде вдома. Так, Денис?
А, не мрій. Сама будеш збирати.
8 березня.
Якщо вона воняти не буде до цього.
А чого вона має воняти бути? Вона штучна ялинка. У нас дві ялинки.
Ну, але пилюки, що?
Та її можна помити завжди.
Ну ти будеш її мити, ото.
<laughs> Ну, так що
Баню їй зробиш, от із твого, якщо повернуть увлажнителя.
зволожувача.
Повернуть, чого не повернуть? Треба, до речі, їм завтра позвонити і нагадати, що вони винні мені зволожувач. Так що ось так от у нас сьогодні така маленька річниця. Денис зараз її відмітить явно в ванні. Так, Денис? До речі, він зараз буде чистити гарбуз, бо він хоче гарбузову кашу. Я сказала, я йому зварю, але хай він його порізить і почистить. Бо нема десь у нас в магазині, поки чищено, треба якихось бабок шукати. Так що все. Ще раз дякуємо за всіх за перегляди активні, за цікаві коментарі, кажи, за лайки.
За лайки, за перепости Богдани, яка, напевно, книжку отримає.
<laughs> Так що все, всім па-па-па-па!
Чао, бамбіно.